Для себе я обрала базу. Перше – це навчання, зокрема там щодо е, грудного вигодовування. Так, так, оці настанови, ну в мене не було молока і в тебе не буде, в тебе маленькі груди, а зараз війна, тобі не вдасться. Все це я відкинула, <laughs> просто поклала і вирішила сама досліджувати це питання. І, як виявилося, зараз багато жінок годують груддю, і все то дуже багато там прям міфів навколо цього. І скажу вам, що я годувала дитину до одного-двох років. Все вдалося, все можливо, якщо досліджувати і підходити до цього відповідально. Досліджувала основи догляду за дитиною. Зараз є дуже багато шкіл, вони знаходяться на базах пологових будинків або перинатальних центрів. Можна також дізнатися про ці центри від сімейного лікаря. Мені тут допомогла моя медична освіта. Але це питання можна легко владнати з сімейним лікарем, а потім з педіатром, коли народиться малюк. І не соромно питати у педіатра, якого кольору там має бути шкіра, чи добре він росте, чи встигає він за своїм розвитком, чи ні. Все це є нормально. Також досліджую питання виховання. Його закриває для мене література. Радію, що зараз дуже багато українських психологів видаються, їх друкують, наприклад, є видавництво фор мамс, дуже багато цікавої, корисної літератури, починаючи від того, як змінюється дитина, її психологічні зміни, і закінчуючи про те, що там розповідають навіть про фінансову грамотність для дітей. Також для себе я обрала створювати своє підтримуюче середовище, в якому мені добре розміщуватися і ділитися тим, що мене турбує. І я у разі потреби я звертаюсь до психотерапевта, дійсно, тому що е, народження дитини – це ще та криза ідентичності. І тут треба розібратися, чого я хочу і як мені далі йти.